Планування – це як збирання великого конструктора без інструкції. Можна, звісно, діяти інтуїтивно, але є шанс, що в кінці залишиться купа зайвих деталей чи навпаки, чогось важливого не вистачить. Саме тому грамотне планування в проєкті економить час, нерви і допомагає зібрати цілісну картинку. Сьогодні разом з вами розберемось, як планувати ефективно. Планування є основною складовою управління проєктом за версією P M B O K сім, яка об'єднує всі процеси та методи для досягнення поставленої мети. Це можна порівняти з процесом створення витвору мистецтва. Художник, щоб створити гармонійну картину, не малює її відразу на полотні, а спочатку робить начерк, планує композицію, вибирає кольори. Подібно до того, як художник має чітке бачення того, що хоче отримати на виході, проєктний менеджер має створити детальний план, який стане основою для успіху проєкту. Ключові аспекти ефективного планування. Перше – це підхід до розвитку. Те, як і коли ми плануємо, залежить від підходу до розвитку проєкту. Те, як і коли складається план проєкту, залежить від підходу до його реалізації. В деяких випадках більшість плану формують ще на старті. Деталі можуть уточнюватись, але загальна структура залишається сталою протягом всього проєкту. Інший підхід – це коли спочатку створюють лише загальне бачення, а потім переходять до прототипування. І тільки після тестування концепції переходять до детального планування. В гнучких підходах планування відбувається поступово. Окреслюється загальний напрямок, а кожен етап планується ближче до його початку. Це дозволяє адаптуватись до змін і швидше реагувати на нові умови. І нарешті формат планування часто залежить і від типу проєкту. Технічні або цифрові продукти вимагають однієї логіки, а класичне виробництво чи будівництво зовсім іншої. Вибір методу залежить від рівня передбачуваності, складності та потреби в гнучкості. Друге – це організаційні вимоги. Кожна організація має свої правила і вимоги до планування. Це як зібрати пазл, кожен елемент має своє місце і потрібно стежити, щоб все збігалося. Третє – це ринкові умови. Якщо ринок конкурентний, то важливо швидко виходити на нього. Тут планують мінімально, щоб не витрачати час на деталі. Четверте – це правові чи регуляторні обмеження. Іноді треба виконати певні вимоги або документи, щоб продовжити проєкт чи випустити продукт. Планування починається з того, щоб зрозуміти, що саме потрібно зробити для проєкту, які вимоги у зацікавлених осіб і який обсяг роботи. Тут два важливих визначення. Обсяг продукту – це те, що саме ми створюємо, функції і характеристики продукту чи послуги. І обсяг проєкту – це сама робота, яку потрібно виконати для створення продукту. В традиційному підході планування починається з загального визначення результатів проєкту, а потім ці результати розбиваються на деталі. Для більш гнучких проєктів, як от в Agile, зазвичай використовують високий рівень завдань, які потім розбиваються на менші частини, наприклад, користувацькі історії. Оцінювання або ж estimating. Оцінка – це процес, під час якого ми визначаємо, скільки часу, грошей та ресурсів потрібно для виконання роботи. На перших етапах проєкту ці оцінки зазвичай дуже приблизні, через брак деталей. Наприклад, діапазон може коливатися від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти відсотків чи навіть більше. Але в міру просування, коли проєкт прояснюється, а невизначеності меншої, оцінки стають точнішими.
Точність оцінки показує, наскільки близько ми вгадали до реального результату. Впевненість – це наскільки ми довіряємо своїй оцінці. І якщо точність зазвичай зростає з часом, то впевненість з досвідом. Чим більше схожих проєктів ми вже реалізували, тим точніше можемо прогнозувати наступні. Існує декілька методів оцінювання. Перший – це детерміновані оцінки. Це точні оцінки, коли ви визначаєте конкретну кількість чи цифру для виконання задачі. Як приклад, якщо ви оцінюєте час на виконання завдання, можна сказати, що розробка функції займе тридцять годин. Це чітка конкретна оцінка без варіативності. Друге – це ймовірнісні оцінки. Це оцінка в діапазоні з ймовірністю. Ви надаєте не одну точну цифру, а діапазон значень. Для прикладу, оцінка для завершення проєкту може бути такою. Ми очікуємо, що проєкт завершиться за шість місяців, але є ймовірність, що це може зайняти до семи місяців чи закінчитись раніше за п'ять місяців. Це дозволяє врахувати непередбачувані фактори. Третє – це абсолютні оцінки. Це конкретні оцінки, засновані на реальних цифрах чи фактичних вимірюваннях. Для прикладу, якщо ви оцінюєте час, необхідний для написання документації, можете сказати, це займе сорок годин роботи. Це точна оцінка за умов стандартних робочих годин. Четверте – це відносні оцінки. Цей метод оцінки порівнює нову задачу з іншими завданнями або проєктами, надаючи їй відносну важливість чи складність. Для прикладу, якщо в команді для попередніх завдань ви використовували систему планування в покерному стилі, то задача створити екран входу може бути оцінена в п'ять пунктів, а задача створити базу даних для користувачів в тринадцять, якщо ж вона складніша. Потім ви порівнюєте ці оцінки для нових завдань. П'яте – це оцінка на основі потоку – Flow-Based Estimating. Цей метод використовує показники часу, необхідного для проходження процесу або кількості завдань, які можна завершити за певний проміжок часу. Для прикладу, якщо ваша команда може виконувати десять задач за тиждень і ви маєте їх таких сто, то оцінка для завершення всіх завдань буде десять тижнів. Це допомагає зрозуміти, скільки часу потрібно на виконання певного обсягу роботи, виходячи з поточної пропускної здатності. Коригування оцінок з урахуванням невизначеності. Оцінки зазвичай мають певний рівень невизначеності, і цей метод допомагає коригувати їх, враховуючи можливі ризики або зміни. Для прикладу, ви оцінюєте проєкт на шість місяців, але враховуєте невизначеність через можливі затримки або зміни в вимогах, тому додаєте додаткові два тижні до оцінки як запас часу на непередбачувані обставини. Ну що ж, ми оцінили тривалість, ресурси і бюджет. Тепер час все це зібрати докупи і збудувати календарний план. Саме він показує, коли і в якому порядку виконуватиметься робота. Це не просто список завдань, а модель, яка врахує послідовність, тривалість, залежності між задачами і доступність ресурсів. В прогностичному підході планування розкладу відбувається поетапно. Спочатку розбивають загальний обсяг роботи на конкретні завдання, потім визначають, які з них залежать одне від одного, і вибудовують логіку. Що після чого. Після цього оцінюють тривалість кожного завдання, враховуючи обсяг зусиль і доступні ресурси. Наступний крок – призначення людей на задачі. Тут важливо врахувати не лише хто що вміє, а хто й коли вільний та доступний. В результаті можуть виникнути конфлікти чи накладки, тому графік часто коригують, змінюють порядок, перерозподіляють ресурси або уточнюють оцінки, щоб все вкладалось у реалістичні терміни.
В гнучких підходах календар формується інакше, більш короткими циклами з можливістю змінювати пріоритети в процесі. Але логіка одна – перетворити оцінки на зрозумілий план дій, з якого всі бачать, що робимо, коли і хто за це відповідає. Ми ось відповідаємо за крутий та корисний для вас контент, а ви за вподобання та коментарі під відео. Підписуйтесь на канал, діліться цим та іншими роликами з друзями, донатьте на нашу монобазу і долучайтесь до закритої спільноти менеджерів та лідерів. Всі посилання в описі. А якщо модель розкладу не відповідає очікуваній кінцевій даті, то можна застосувати методи стиснення графіку. Наприклад, стиснення є методом, який допомагає зменшити тривалість з мінімальними додатковими витратами. Стиснення може включати додавання додаткових ресурсів, понаднормову роботу чи прискорення постачань. А прискорене відстеження або ж фасттрекінг – це метод, при якому зазвичай послідовні завдання виконуються паралельно, хоча б частково. Це часто передбачає використання випереджень і відставань в мережевому графіку. Випередження передбачає, що наступне завдання може початись раніше, навіть до завершення попереднього, як це показано на графіку між завданнями два і чотири. Запізнення, навпаки, означає затримку наступної задачі, наприклад, зміна типу зв'язку між задачами, що дозволяє затримати початок наступної задачі на певний період після завершення попередньої. Зв'язки можуть бути різними. Зокрема, обов'язкова залежність – це такі зв'язки, які зумовлені контрактом чи суттю роботи. Ці залежності не можна змінити. Необов'язкова залежність – це зв'язки, які базуються на кращих практиках або вподобаннях проєкту і можуть бути змінені. Зовнішня залежність – це зв'язки між проєктом і діяльністю поза ним, які зазвичай не змінюються. І внутрішня залежність – це зв'язки між завданнями в межах проєкту, які можуть бути змінними. Адаптивне планування використовує інкрементний підхід, де розробляється високорівневий план випусків з визначеними основними функціями для кожної версії. Випуски включають кілька ітерацій, що додають цінність для бізнесу або зацікавлених сторін. В такому підході часто використовуються таймбокси, коли команда проєкту визначає, яку кількість роботи вона може виконати за певний проміжок часу, оцінює її і керує виконанням самостійно. Після завершення таймбоксу відбувається демонстрація виконаної роботи. Бюджет проєкту визначається на основі затвердженого кошторису і включає в себе витрати на всі ресурси, послуги, людей та інші аспекти. Він розподіляється по етапах проєкту, що дозволяє менеджерам проєкту коригувати розподіл коштів і адаптувати план відповідно до обмежень на фінансування в кожен період. Бюджет також включає резерви на випадок непередбачуваних обставин. Ці резерви формуються для реагування на ризики або невизначені події, що можуть виникнути під час реалізації проєкту. Склад та структура команди. Планування складу команди починається з визначення необхідних навичок і досвіду для виконання завдань проєкту. Це включає не лише технічні навички, а й оцінку рівня кваліфікації учасників команди. У разі використання зовнішніх фахівців для проєкту важливо оцінити, які переваги вони можуть принести порівняно з витратами на їх залучення.
Керівник проєкту також має враховувати, чи буде команда працювати разом в одному офісі, чи дистанційно, оскільки це також вплине на взаємодію і координацію між членами команди. Комунікація. Планування комунікацій включає в себе визначення того, хто і яку інформацію потребує, а також як, коли і як часто ця інформація буде передаватися. Важливо зрозуміти, кому та чому необхідно передавати інформацію, а також визначити, хто володіє необхідними даними для обміну. Проєкт може мати різні категорії інформації, такі як внутрішня, зовнішня, конфіденційна та публічна. Для ефективної комунікації потрібно розробити процеси для організації обміну цією інформацією. Фізичні ресурси включають в себе всі матеріальні елементи проєкту – обладнання, матеріали, програмне забезпечення та інші ресурси. Для проєктів, що потребують значних фізичних ресурсів, таких як інженерні чи будівельні проєкти, важливо планувати закупівлю та логістику, щоб забезпечити необхідні ресурси для виконання завдань. Як висновок, планування – це не просто дати в календарі і розподіл задач. Це серце управління проєктом. Воно задає темп, створює орієнтири і забезпечує передбачуваність там, де часто панує невизначеність. У межах PMBOK сім планування розглядається як динамічний та постійний процес, що охоплює всі аспекти – від обсягу та термінів до ресурсів, комунікації, ризиків і навіть команди. Це не разова активність на старті, а жива система, яка змінюється разом із проєктом і навколишнім середовищем. Ключ до ефективного планування – це гнучкість та усвідомленість. Не існує єдиної правильної моделі для всіх проєктів. В одних випадках доцільно все розписати наперед, в інших краще залишити простір для маневру. Успішний менеджер не просто обирає метод, а адаптує його до реальності свого проєкту, команди та ринку. Ще один важливий аспект – це узгодженість. План має бути зрозумілим не лише менеджеру, а всім учасникам проєкту. Чим прозоріше, тим менше непорозумінь, затримок і стресу. Планування не гарантує, що все піде ідеально, але без нього ми ризикуємо взагалі не дійти до фінішу. Це наш інструмент для того, щоб бачити цілу картину, керувати змінами і досягати результатів не випадково, а свідомо. Підписуйтесь, наступного четверга говоритимемо про проєктну роботу.